Я ніколи, щоб ви розуміли, ніколи в своєму житті я не те, що не грала в цю гру, я ніколи навіть не чула про цю гру. Я не зовсім розумію, чому люди так кайфують від цієї гри. Знову ж таки, як вже і сказала, я навіть про неї ні разу не чула. Що може бути прикольною фермою? Звичайно ж, ботоферма. Ботоферма Тимошенка. До моєї дуже особливої внучки. Я хочу відправити тобі цей конверт. Дякую, дякую, Санта. Я дуже рада, що ти мій дід. Ні-ні, не відкривай ще поки. Будь терпелива. Але слухай уважно. Колись прийде день, коли ти відчуєш себе зломленою суєтою жизні сучасної, і твій дух розчепиться на атоми через цю пустоту, яка росте навколо тебе. І коли це случиться, моя дорогуша, ти тоді зможеш відкрити цей подарунок. А тепер помянем діда. Скільки то там років по тому? Работаємо, відпочиваємо. Так, ми работаємо в офісі, а, як відомо, немає нічого жахливіше в житті, ніж open space. Оце я. Я хочу пісять. Ага, і вона ось відкриває письмо. І каже дід, царство небесне, <laughs> дорога моя синя, якщо ти це читаєш, ти, напевно, вже в депресії, тобі треба щось змінити в твоєму житті. Ця сама штука, що ти зараз відчуваєш, вона і зі мною сталася колись дуже давно. Я відчув, що я втратив те, що для мене було важливо в житті. Справжнє єднання з іншими людьми та природою. Тому я все покинув і полинув, переїхав в краще місце, там, де справді я відчував себе на своєму місці. І всю свою насолоду з гордістю і з насолодою заснував ботоферму, ферму. Ботоферму, ферму, ферму. І ця ботоферма, ферма, ферма, вона знаходиться в Stardew Valley на півдні, так? На півдні, біля моря. Це ідеальне місце для того, щоб ти почала своє нове життя. Це був найцінніший подарунок, який я міг зробити. І я знаю, що ти гордість цієї сім'ї, моя дорогуша. Пока. Чао, бамбіно. З любов'ю, дід. Постскриптум. Якщо Льюіс все ще живий, скажи йому привіт, дід. Окей? Окей. Треба змінити мову. Треба змінити... О, ми їдемо на автобусі, їдемо, їдемо, їдемо. Я сподіваюся, що там буде пляж. Я не хочу в гори. О, ти, напевно, синя. Ні, <laughs> Робін, я поки що ще в нормі, Робін. Я локальний ковролін. Я локальний ковролін. Мер Льюіс відправив мене сюди, щоб показати тобі Дорогу до твого нового дому. І мер теж там, він, коротше, там щось прибирає. Виносить шмотки. Це ботоферма, ферма, ферма. Ура! Ботоферма! А, ні, вона каже знову: блін, я забула сходити попісять, я забула сходити в туалет. Він каже, що таке, що не так? Да, звичайно, тут трошечки є кущиків, але, ну, тут непогана земля, так що тобі все має бути нормально. Ну, правильно каже, типу, сходи в кущики. Трошечки приклади туди сили, щоб поприбирати, і все буде чікі-бамбоні. А ось і дід. Льюіс. О, привіт, новий фермере! Ласкаво просимо, я Льюіс, мер міста пеліканів. А чому ж це ж було Stardew Valley? А чому це тепер місто пеліканів? Дивний. Дивний ти, Льюіс. Дивний ти дід. Не кожного дня новий хтось сюди в'їжджає. І це, ну, велика-велика подія в цій місцевості. Так що, ти переїжджаєш в старий дім твого старого діда? Цей дім, він такий, трошечки ржавий. Прямо як твій дід. Царство йому небесне. <laughs> Трохи ржавий? Ну, давай не будемо гарячкуватися, діду. Як грубо. А, це він сказав, типу, що це про тебе, а той сказав йому грубо. Це моя шутка, чуєш ти, як тебе звать? А ну, подожди. Нет, як тебе звать? Вони щось там перекинулися, я хотіла побачити, як його звать, а я не побачила, як його звать. Якщо ти покажешся людям, вони будуть дуже раді в цьому маленькому містечку, яке постійно змінює свою назву. Завтра це буде вже містечко веганські шашлики. Отак воно буде називатися. Сьогодні це місто пеліканів, вчора це Stardew Valley, завтра це веганські шашлики. Я вже щось зовсім забув, вже щось склероз вже зовсім мене доконає скоро. Тут, значить, є коробка. Я прийду вночі, щоб її забрати. Добре? Покедова. Мені не дають навіть можливості спробувати налаштувати. Це що, Майнкрафт? Це що, Майнкрафт? Parsnip Seeds. Що таке parsnip? Телек. Вибрати канал. Погода, казки. А, ні, це предсказання. Давайте подивимося предсказання. О, ні, не так. О, я бачу якийсь блиск якоїсь сфері. Я бачу блиск в сфері. І бачу, у мене є знання про майбутнє, і духи мені кажуть, що їм трошечки вже надоїло мені розказувати про майбутнє. Тому сьогодні не буде удачі на твоїй стороні. Знаєш що? Дивний містичний кусок телевізора. Ніколи, завжди, завжди вдача на моїй стороні, завжди. Тут є мову поміняти. Є мову поміняти.
Collections, special items, crafting, map, social skills. Ого. Farming, mining, foraging. Не, вообще не вдупляю, що це таке. Fishing, вдупляю. Combat, батяня. Combat батяня. Combat де сало. В переводі означає битва під рікою Сала. Я взагалі не бачу, тут не можна поміняти мову. Народ, ви що, на приколі? Хоба! А ну. Хоба! І прям і не було. І як не було, чуєте? Все, та ща я быстренько, я щас быстренько заспідраню цю гру. Зараз я швидесенько взагалі тут все просто під ноль зістрижу. Я не розумію, народ, ви мене заставили реально грати в Майнкрафт. Ви знаєте, я не дуже сильно люблю Майнкрафт, якщо чесно. Ну, типу, не те, що я його не люблю, ну просто мені здається, це трошечки нудно. Ходити, збирати, потім з цього щось будувати. Я трошечки поки що просто не бачу цілі, так? Добре, давайте підемо звідси. Мені набридло це копати. І тут є день і ніч, тобто це по факту такий симулятор життя, тут є якийсь чел, з ним можна поговорити. Давайте поговоримо. Хто ти? Introductions. Деякі люди можуть відчувати тривогу при знайомстві з новим фермером. Харві, ну ти виглядаєш як дефініція тривожності. Давай побазарим. О, це тебе дуже приємно зустріти. Я Харві, я місцевий лікар. Будь ласка, не розмовляй зі мною. Я проводжу постійні перевірки і всякі там медичні процедури для всіх, хто живе в місті пеліканів. Це дуже тяжка робота. Я ненавиджу цю роботу, тому що треба розмовляти багато з людьми. Оце він мені так сказав. А, він за мною ганяється! Не ганяйся за мною. Що ти ще мені скажеш? Я тебе полью, ти мені що ще скажеш? І я сподіваюся, що ти теж знайдеш свою роботу, і вона буде теж високооплачуваема, і взагалі люди будуть поважати тебе за те, що ти робиш. Будь ласка, перестань зі мною розмовляти, це він сказав. Вийшла. Ти хто? Я тобі заблокую путь. А ти не така, як я собі себе уявляла, але сподіваюсь, це окей. Я Джоді. Мати нових фермерів навколо — це дуже круто і може багато чого нового поміняти в цьому місті. Йоу. <gasps> Бабуля. S'il vous plaît, madame. What time is it? Привіт. Ти, напевно, синя? Чого всі думають, що я синя? <laughs> Ти зустрічала мою дочку Ебігейл. Вона має рожеве волосся. <gasps> Я твоя донька! Я твоя донька! О, ти містична жінка з кольоровим волоссям. Тут усіх кольорове волосся. Бабуля, дайте з вами ще поговорю. Why, hello! І ласкаво просимо в наше маленьке ком'юніті. <laughs> Дорогуша, можеш називати мене бабуля. Nice. Бабуля гігачат, бабуля мені подобається. Я все не хочу більше з вами розговарювати. Мені набридло, що вам нові ті голоса придумувати. Давай, добре. Оу, це чи ти не та, хто тільки що переїхав в місто? Я Мару. І я дуже рада з тобою познайомитись. Що тут робити? Я просто ходжу і всюди тикаю, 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 тикаю. В чому суть гри? В тому, що мені треба вирощувати якісь помідори. І це добре, якщо вирощую тільки помідори. Ще цілих 21 людина, з якою треба поговорити. Це, я вважаю, що це насилля. З іншої сторони, пацан з прикольною зачіскою. Як з тобою? А ти чуєш, а ти такий, да? Ти прямо іменно вирішив, що ти взагалі не хочеш зі мною розмовляти, да? А ну стоять, я тобі зараз перекрию дорогу. Опля, все, <laughs> тепер у тебе нема вибору. А, стій! Сховався! Тупо качур. Це вже вечоріє, треба повертатися додому. А, ні, темрява, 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 будуть привиди виходити, будуть всякі бандити виходити, будуть мене всякі їсти. Я не хочу, щоб мене з'їли бандити якісь. Я хочу додомцю. Це мій дом? Ні? Це не мій дом. Пу-пу-пу. Ну що, як вам летсплей? Ви ж хотіли, ви ж просили. Як вам летсплей? Як мені повернутись додому? Це кладовище? Вночі на кладовище? Пігнали. Каналізація. І що? Тут буде якась містика, секретики. Це закрито. А якщо, і ще раз, якщо подумати, до нашої дорогої Мони, а Моно-Моно, пустун якийсь. Уноп данон ду пустун, снаус, обхамп, отодей, онадусмол, ву лонзол, єнхуат, олать, олат. Олать, олат. Оладки. Блін, оладки. Оладки — це вкусно. Їжа і бухлішко. Прикольно. Я Саня. Я тебе не знаю, чого ти розмовляєш зі мною. Я Саня. Привіт, я Клінт. Автомати і більярд. Саня, хочеш більярд? Саня, пішли більярд поганяємо. Саня пішов. Ану, доганяй Саню.
Саня, за Саня, побіжали, побіжали, побіжали. Не хочеш зі мною розмовляти? Саня, ти тупа, лох. А чого вона там всередині така велика прямо? Ти подивіться, подивіться. Та блядь, перестань! Перестань виходити! Синя, перестань виходити. О, порозговарюємо з Луїджі. Уронизірка. Бар Уронизірка. Що я тобі... Ні, навіть не так. Він розмовляє з якимось техаським... Ні, з якимось етім акцентом етім, австралійським. Такі ласкаво просимо до нашого пади Заря Салуна. Що такі може тобі запропонувати? Ти, може, таки щось будеш купувати, чи я вже майже втратив повагу до тебе? А мені... Ну, в мене ж є якісь потреби, правильно? В мене є якісь потреби, мені, напевно, треба їсти, мені, напевно, треба спати, але я взагалі, чесно, щось не... А, енергія, оце енергія. Та я не знаю, я розумію, що вже пізно, я не знаю, як вернутись назад, ти що на приколі? А ну, чекай, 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 мапа. О, от сюди мені треба. Добре, зараз я йду сюди по доріжці. Тепер, ага, да, все, правильно. Да, все правильно. Шукайте якісь дикі forage to earn some cash while waiting on your first harvest. Коротше, це якийсь канал з порадами, як, типу, жити. Я хочу спати, будь ласка, піди спати. Будь ласка. А, все, yes, sleep, слава Богу. Посліпати треба. Треба посліпати. Шоста ранку. Посліпала вона 4 годинки. Прямо як я. Немає місця в інвентарі. Прийдіть до мене і купіть рюкзак. Ну, зрозуміло. Тільки що закінчив свою подорож. Ти повинна прийти на пляж. Я щось тобі принесу, Віллі. Вонка. О, інвентар. Зрос. Пон зрос. Я сюди покладу це, оце, зерна, каміння. Я правильно розумію, що треба щось посадити. Ну, все така плюс-мінус. Взагалі, отут, напевно, було б класно щось посадити. Так, ну, за рюкзаком точно треба сходити, того що, ну, реально, у мене, ну, просто... У мене, ну, просто немає місця взагалі ні на що. Ні на що. Це що? Вугілля. О, вугілля, це можна. Сюди. Можу його скинути. Мені сказали посадити оцей парсніп. Що для цього треба? Оцього буде достатньо? Ага. Ага, ага. Ага! Зрос. Зрос. Ви сильно втомилися? Так, з'їсти. О, ні, їй погано. Вона що, щас помре? Чому вона їсть мило? Що це таке взагалі? Не треба його закапувати там, може. А, все, вона, коротше, впала в обморок. І що?
Я що, померла? Я упала в обморок, і мене хтось відніс. О, проросли! Проросли! І я не встигла купити рюкзак. Привіт, синя! Останньої ночі Йоя, Джоджа. Останньої ночі Джоджа знайшов тебе без свідомості. Медична команда тебе перенесла додому. Ми дуже раді, що з тобою все нормально. Ми в тебе вкрали 50 гривень за те, що ми врятували твоє життя. Моріс. Тут починається якийсь страх починається, мені це не подобається. Я можу, наприклад, тут є якась секретна кінцівка, типу я їду назад додому, ні? Нема такого? Ну, бо я явно можу зайти в автобус. О, блін, ну це реально стрьомно. Прийшли, значить, якісь доктора, вкрали в мене 50 гривень. Це типу, ніфіга собі. Куди мені треба було з рюкзаком піти? Чи вже все? Рюкзака нема. А ось подивіться, а тут собака кровосися. Собака кривава і жорстока. Закрито. А хоч щось працює в цьому місці? Отут, давайте сюди, добре. Посередам закрито. Та ви знущаєтесь. Все закрито. Все закрито. Що там по завданням? Треба піти на пляж. Де пляж? Оце пляж, правильно? Джоджа! О, ось цей вор, брехун, обманщик і маніпулятор Джоджа. Я не просила мене рятувати, я не просила мені допомагати. Може, мені було комфортно і лежати на траві, розумієте? У себе та вдома. У себе на моїй частній території. Я пропоную, значить, подати на Джоджу в суд для того, щоб відсудити мої законні 50 гривень. Йо, what's up? Я чув, що ти новенька тут в місті. Добре, нарешті, finally ми зустрілись. Каже, що він продає рибу, але він не може купити новий рот. Я хочу тобі подарувати мій старий рот. Вам дали бамбуковий рот. А тут непогана погода, він каже. Ти що, дурачок? Ти що, дурачок, ти бачиш, що ллє як з відра? А, каже, непогана вода. Каже, що тут є взагалі будь-яка риба. Будь-яка риба. Навіть риба-пісюн. Навіть риба-сапля, навіть риба-капля, будь-яка, навіть медуза. Якісь, якщо тобі треба буде якісь, то звертайся до мене. Добре, а якщо мені треба якісь, я до тебе звернусь. І ушов! Дід, ти що, чуєш? Я тобі виламаю двері. Тупо взяв, набрехав, обманув, напиздюнькав, обдурив. Сказав неправду. 300 кусків деревини для того, щоб починити оце. Оу. Оу. А це що? Це бібліотека? Коместазі бібліотека? What?
А, це я в чийому-то домі. Я думала, це бібліотека. Чисто пофіг, я зайшла в чужий дім. Що у вас в холодильнику є? Чуєте, я така голодна. Ну, я прям голодна. Симпатюлька. Симпатюлька. Я думала, ти дитина, а ти симпатюлька. О, можливо, якби не ці тряпки оборванські, ти б навіть була б красоткою. Пішла нахуй. Я можу прочитати це на твоєму обличчі. Тобі подобається в місті Пелікана? Ні, мені в веганських шашликах подобалось більше. Виростити парсніп. О, там дідулька і бабулька. Пішли з бабулькою поздороваємося. З бабулькою прямо хочеться. О, качок качається. Алекс. Саня, пусти! Олександр, пустіть мене. Ніфіга собі! Ви дивіться, яку він собі кімнату отбабахав. Дід з бабкою живуть просто. Як дід туди взагалі залазить на своїх колесах на цих? Дід на колесах. Він хіба туди залізе? Hey, yo, my fellow chicks and dicks from Stardew Valley. Представляєш, сьогодні вранці як прокинулась і як почула той дощ. Я подумала, можливо, у нас тече дах. А я можу вам починити його. Це так тупо зустрічати нових людей. Мені вже 93 роки, но я все ще нудний, брізгливий підліток. Алекс, та дай з тобою побалакаю, ти, шушера. Алекс, oh, wow, hey. А ти, напевно, нова дівчина, так? Я думаю, що ми з тобою подружимось. Мене звати Алекс. Ага, привітик! Тебе дуже приємно зустріти. О, я просто вже задолбалась придумати нові голоси їм. Так що там твоя перша ніч в котеджі? А ми колись з твоїм дідом там стільки ночей провели разом. Грали в доміно, пили ромашковий чай. У нас була цікава гра, каже він. Була цікава гра, хто перший зловить інсульт. Вгадай, хто переміг. <laughs> Твій дід постійно скаржився на те, що в кроваті занадто скрипучі пружини. А ти дуже багато знаєш про кровать мого діда, да, Льюіс? Цікаво, цікаво. Але я думаю, що в глибині душі він насправді любив мене, <clears throat> цей дім. Ай, Льюіс, ах ти старий развратник. See you around, як то кажуть. See you around. Давайте почитаємо про погоду. Ласкаво просимо на канал 5 коза, коза 5. Тут 5 кіз, Анджеліна, Рудольф, Рижик, Плямка і Олександр Козенятович розповідають вам про погоду, новини, а також розважають вас усіма наявними способами.
Дивіться в суботу тільки на телеканалі Коза 5, Санта Козярбара, Коза, ми вбиваємо дітей, Ліга Кіз і наш останній суперхіт «Міняю хату на козу». А зараз на погоду на завтра. Буде чудовий день і сонячно. Дякую, Олександр Козінакович. Ну все, мені тепер не подобається ця... Ви подивіться, яка просто уродська от эта клумба, яку я викопала. Ну це просто жах, це просто жахіття. Ловити рибу так тяжко, ловити рибу просто неймовірно тяжко. О боже, благослови всіх рибалок, того що ну це просто капець. А. Я спіймала рибу сонця. Пішли пожарим рибу сонця. Бо мені здається, що вона голодна, вона вже кілька днів не їла. Так а мені ж треба її посмажити. Ні-ні-ні, я не буду їсти сирою. Ви що, на приколі? Я не їстиму сиру. А як посмажити? Дай посмажити! Ну добре, з'їм сиру. Фу. Фу! Тобі має бути стидно, синя. Я не здивована, що ти синя. Ну, слава Богу, хоч що хоча б жива. Вона каже, типу, блін, позорисько якесь. Мені завжди подобались ці поля. Тобто вона там гуляла по моїй, вибачте, приватній власності і така, блін, як печально, що ти заїхала туди. Мені так подобалось ходити по землі, яка належить тобі. Випусти мене, чуєш? Тупа шляпа. І каже така, блін, жалко, що ти в'їхала. Знаєш що, Ебігейл? О, треба доставити йому, і він заплатить 160 гривень. Де мені знайти Клінта? Йому треба copper. А в мене нема copper а. Правильно? Квадрокопер. О, каже, привітусики. Боби, тюльпани, kale, джаз. Я можу вирощувати джаз. Я хочу вирощувати джаз, звичайно. Ого, а де це все дістати? Ясно. Що ж, це буде дуже-дуже довга гра. Тому що тут прямо щось прямо сильно довго вона буде, мені кажеться. Там вже якісь ті алмази, кристали. Рюкзак! 2000 гривень! Це дофіга! Де мені дістати скільки грошей? Ви що, на приколі? Яка біль для очей? Це дім культури міста Пеліканів, вірніше все, що від нього залишилось. Це була колись гордість нашого міста, а тепер це просто заброшка. Ви, молодіж, краще будете сидіти напроти телевізора або грати у ваші компуктери. Тепер слухай сюди. Я знаю, що я можу звучати як старий дурень, але корпорація Джоджо давно вже просила мене продати цю рухлядь, але щось мене зупиняє від того, щоб продати. Якщо ще вони трохи піднажмуть ці Джоджо, то я просто здамся і продам їм це. Ех, пішли сходимо всередину. Напевно, Вінсент і Джаз знову граються всередині. А це місце трошечки, трошечки дивніше, ніж я його пам'ятаю.
Що? Що це було? Оглядується. Що сталося? Тобі погано? Ти щось побачила? Ну, напевно, я не здивований. В цьому місті багато крис. О боже, там зелений якийсь горох! Там горох! Дід, там горох! А та не переживай, синя. Синя, не переживай. Я, коротше, вже піду додому, в мене обід. <laughs> А ти прямо дуже відповідальний мер, я дивлюся. <laughs> Пішов, коротше, відкрив заброшку, пішов обідать. Якщо побачиш крису, передай їй, щоб вона платила за оренду. Цікаво. Цікаво, що це була за зелений горох. Тако, отака гра, отака гра. Ви просили, ви хотіли. Чесно, мені поки що трошечки важкувато сказати, типу, що цю гру просто всі люблять за те, що вона, ну, типу, треба щось там ходити, щось там вирощувати. Я, напевно, повернусь до неї пізніше, щоб хоча б виявити, що тут відбувається, так? Але, можливо, якщо ви мені понаписуєте, що взагалі робити. Ну, типу, не якщо там якийсь супер-пупер сюжет, так, будь ласка, не спойлеріть, так? Але якщо ви мені напишете просто якісь підсказки, так, на що звернути увагу, що зробити, там, куди сходити, то, можливо, було б прикольно якісь штучки повідкривати тут, так, цікавенькі. Але поки що, якщо чесно, я не розумію. По-перше, по-друге, ну це така гра, розумієте, вона, ну, якийсь не екшон. Якщо тут треба просто сажати і вирощувати, то я не думаю, що з цього прям якийсь класний контент вийде. Отже, тоді, дякую, що додивились цей відос. Дякую хлопцям і дівчатам із ЗСУ за те, що вони нас захищають кожного дня, борються за нашу з вами незалежність і свободу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, закиньте 2 гривні на збір в описі під відео. А якщо не сподобалось, тоді напишіть в коментарях: мені не сподобалось з такої-то, такої-то причини. Якщо після мені не сподобалось немає мінімум двох абзаців тексту, я не приймаю вашу скаргу. Отакий шантаж. Синя сказала шантаж. Це не я, це вона. Синя, ти у всьому винна. Все, ти нудна, ти зануда. Пока, синя. Пока.